Привіт, ребята! З вами я Нікола. Ми сьогодні граємо в секретну гру з нубіками. Во, а нубіки тут гуляють, а тут нубіки танцюють. Тут треба вибирати двері. Так, виберемо хоміка. Так, що вибирати? Я тут хоміка виберу. Ой, неправильно, я впав. Так, перше вибираємо братела. Тепер оцю червону штучку. Ой, тут нубіків мільйон, втікаємо. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал і поставити колокольчик. Так, що вибирати? Я виберу о, оце. Так, що ж вибирати? Бум! Я пригнув. О, тут нубики танцюють знову. О, це хто? Втікаємо. Так, що це за нубік? А ти хто? Е, що це за нубік біжить? Втікаємо. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал і поставити колокольчик. І всім пока!